Після чергової повітряної атаки вибухотехніки поліції Вінниччини вилучили уламки ворожих БпЛА та ракет. 17 лютого в поліцію надійшли повідомлення про виявлення у різних районах області фрагментів безпілотників «Герань-2» та ракет Х-101, збитих силами ППО. Спеціалісти вибухотехнічної служби спільно з фахівцями ДСНС та інших профільних служб ретельно обстежили території та об'єкти, після чого вилучили уламки задля документування воєнних злочинів та подальшого знищення вибухонебезпечних предметів. Цієї зими дороги по всій країні зазнали серйозних випробувань. Різкі температурні коливання, дощі та снігопади, тривалі сильні морози спричинили масове руйнування покриття, як у великих містах, так і на міжміських трасах. Щоб не допустити подальшого руйнування покриття, пошкодження транспорту, зменшити ризики для водіїв та пішоходів, комунальні служби громади оперативно закривають вибоїни холодним асфальтом. Ці роботи дозволяють підтримати шляхову мережу до старту повномасштабних весняних робіт. Викладачі VinSmart центру завершили інтенсивний дводенний тренінг із домедичної допомоги, вивчали алгоритми дій при серцево-легеневій реанімації, травмі та затримці дихання, відпрацьовували реалістичні сценарії від тренерів Агенції екстреної медичної допомоги. У результаті 14 педагогів, які щодня працюють з підлітками, отримали сертифікати і тепер знають, як діяти, коли лічені хвилини вирішують все. Це частина проєкту «Громада на варті безпеки» – системної роботи з метою створення у кожному мікрорайоні Вінниці мережі людей, готових надати допомогу до приїзду швидкої. Місто-партнер Мюнстер передало Вінниці мікроавтобус, адаптований для перевезення людей на кріслах колісних. Така гуманітарна допомога стала можливою завдяки тристоронньому партнерству між містами Вінницею, Мюнстером та Любліном. Мікроавтобус оснащений пандусом та салоном-трансформером для можливості перевезення людей на кріслах колісних. Транспорт працюватиме для потреб соціальних структур міста, Департаменту соціальної політики міської ради, управління ветеранської політики, територіального центру соціального обслуговування, міського центру соціальних служб, служби у справах дітей. У Вінниці відзначають мешканців, які досягли 100-річного віку. Напередодні з ювілеєм привітали вінничанку Людмилу Жадан. Жінка щомісяця отримуватиме довічну матеріальну допомогу, яку виплачують містянам, які перетнули столітній рубіж. Людмила Григорівна має статус учасниці війни, працювала у трамвайно-тролейбусному управлінні та на електротехнічному заводі. Виховала двох доньок, має трьох онуків і правнука.